Росія вкотре не зізнається у скоєних військових злочинах та шукає причини звинуватити українську сторону в загибелі людей. двадцять четвертого квітня ворог завдав масованого ракетного удару по Києву. Атака мала терористичний характер, адже ракети вдарили по мирному населенню, що призвело до численних жертв, зокрема серед дітей. Моторошні кадри швидко поширилися мережею, а прямі включення столичних телеканалів показали біль, яку відчували українці, чекаючи на тіла своїх рідних та друзів, які дістануть з-під завалів. Навіть президент США Дональд Трамп у своєму твіттері закликав Путіна зупинитися та додав, що удари по Києву його не влаштовують. Незважаючи на очевидні факти, російські пропагандисти продовжують розповсюджувати фейки щодо правомірності дій своєї армії. Одне із найпоширеніших виправдань росіян – робота української П П О, внаслідок якої страждають цивільні об'єкти. Зокрема, до такої дезінформації пропагандисти вдалися після атаки дронами по Дніпру та Харкову, говорячи про військові та інфраструктурні об'єкти. Насправді ж пошкоджень у містах зазнали житлові багатоповерхівки, приватні будинки та медичний заклад. І якщо подібна брехня стала звичною, то інформація, яку поширюють ворожі ресурси в телеграм-каналах, шокує. У повідомленні російських ЗМІ йдеться про те, що рятувальники в Києві на місці влучань займаються збором органів у поранених. Це типова брехня російської пропаганди, до якої Кремль вдається щоразу після масованих ударів по цивільних жителях України. Водночас російські медіаресурси продовжують звинувачувати саме Україну в небажанні припинення вогню. Подібна хвиля фейків є цілеспрямованою тактикою, щоб спробувати зняти з себе відповідальність за відверті терористичні удари та вбивства цивільних людей, зазначають у Центрі протидії дезінформації.